І що у нас тут правильно? У нас тут третій ряд сидінь. Один з найнадійніших автомобілів у Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року на двигуні три і п'ять бензинчик. Маємо тут сімдесят тисяч пробігу. Такі ось шкіряні сидіннячка сірі, в дуже гарному стані. Є у нас електрорегулювання сидінь, повний електропакет, центральний замочок та електрорегулювання дзеркал. Маємо ось таке гігантське мультикермо, голосове управління, гучність, круїз-контроль, утримання дистанції та утримання в полосі. Потім у нас іде такий от по центру гігантський екранчик. Також стоїть у нас трьохзонний клімат-контроль. Так, електричний ручничок, автохолд, допомога при спуску, система старт-стоп, сніжний режим, відключення стабілізації. І тут купа налаштувань по режимам їзди. Як я казав, третя зона клімату. Знизу у нас ще дві розеточки. Такі от коврики Toyota оригінальні, є у нас ізофікси, є у нас, само ж собою, підлокітник. Ось такий, бачите, доволі великий, м'якенький, і з двома підстаканечками. Позаду у нас ось такий вигляд в автомобілі. Є у нас американський фаркоп, є у нас така от підножечка, бачите, щоб можна було залазити. Повноцінний електропривід, камерка заднього огляду. Можна буде посадити двох дітей назад і подорожувати цілою сім'єю, компанією, в принципі, там як забажаєте. Кому буде потрібен такий автомобіль, звертайтесь до Автопоінту, приїжджайте. Машинка дуже цікава, класно виглядає. Має комфортну підвіску, багато місця всередині і сучасний зовнішній вигляд.
AutoPoint. Придбай якісне авто.